Всім доброго дня! Хочу показати, який город посіяли в цьому році. Перша грядочка. Тут у нас посаджені кабачата, між ними салат, щоб не було мошки, і з краєчку томати, які залишилися після того, як розсадили розсаду. Це жалко було викидати, то ми трошки посадили маленькі. Ну, нехай будуть, будуть, не будуть, не будуть. Так, далі. Далі часник. Так. Тут Любаша у нас. Полуниця. Полуниця вже з піни. Так, помідори. Ляна і Ріо Гранде. Далі цибулька у нас червоноголова. Так, далі по томатам йдемо. З краєчку тут солі росу. Далі санька. Бачите, непогані. Це самі вирощували. Так, зліва хепінет і праворуч міцена. Отакі. Так, це накрили перець, бо були приморозки, негода така. Він трохи-трохи примерз. Сьогодні вже погода на краще, тому будемо відкривати. Так, далі томати. З краєчку каста. А праворуч у нас різні томати. Ті, що залишилися у нас різні види. Там і бичаче серце, і перцевидні, ну, різні. Так, між ними рукола. Діти попросили, посадили. Далі ліворуч Ріо Гранде. Тут у нас твіст і Дебарао Гігант. Так, цибулька. Цибулька взимку ми садили. Так, ідемо далі. Ой. Морква. Така вже, вже проривала її. Ліворуч абако, праворуч болівар. Так, тут огірки почали ще трошки сходити. Це вже другий заход, перші застигли. Так, Чайковський, Руфус.
Виходимо. Так. Тут у нас еколь і каприкорн. Отак. Це від кішки накрили, бо дуже великий огородник допомагає розривати огірочки. Так, капуста. Капуста червнева. Отака вже. І ось п'ять штучок гіркого перцю. Так. Пока все. Всім пока.